Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Сьогодні хотілося би поговорити на тему притчі Матвія, 22 глава, з 1 по 14 вірш. Це притча про покликаних на весільний бенкет. Господь часто повчає притчами, в них Він розкриває місію свого служіння для людства, для порятунку людства. Проте, перед тим, як говорити про притчу покликаних на весільний бенкет, хотілося б нагадати іншу притчу про злих виноградарів. В цій притчі про злих виноградарів розкриваються стосунки між людиною та Богом, відношення людини до Бога. В ній говориться про завершення закону старозаповітнього, про те, що юдеї не виконали в повній мірі ту місію, яка на них була покладена. Вони відпали, і Господь покликав язичників в нове своє царство, яким є Церква Христова. <clears throat> Ці дві притчі, притча про злих виноградарів та притча про покликаних на весільний бенкет, доповнюють одна одну. Перша притча – це притча закона старозаповітнього. В ній Бог, власник виноградника цього, власник світу, вимагає плодів від виноградарів, але не отримує відповідних плодів. Друга притча про покликаних на шлюбний бенкет царського сина – це притча благодаті. В ній Творець та промислитель цього світу сам надає дари людям, які оскорбляють Бога, не слухаються Його. Але Господь дає свої дари для кожної людини і для всього людства разом. Батько, каже святий Григорій Великий, влаштував шлюб царському синові через таїнство втілення, поєднавши з ним святу церкву. Тож шлюбний бенкет царського сина – це ствердження, встановлення Царства Христового, новозаповітньої церкви, в якій немає ні елліна, ні юдея, ні раба, ні вільного, а все всьому Христос. <clears throat> В церкві новозаповітній, як вже казав, церкві Христовій, кожній людині та всьому людству надаються дари Божі. В ній закланий Агнець Божий. В ній пропонується пречисте тіло та пречиста кров Спасителя Ісуса Христа. Кров, яка була пролита за нас з вами, за спасіння всього світу. На цю вечерю в лоні церкви Бог завжди закликав людство. Господь кликав євреїв через Авраама, Мойсея, через інших пророків, через предтечу Іоанна. Сам Господь Ісус закликає на цю вечерю, говорячи: прийдіть до мене, всі струджені обтяжені, знайдете спокій душам вашим. Кличе Ісус і сьогодні кожного з нас прийти в Царство Його, Церкву Святу. Про те, що Бог завжди кликав і кличе, дуже гарно говориться в книзі Приповістей Соломонових, 9 главі. Мудрість Софія – це Ісус. Мудрість свій дім збудувала, сім стовпів своїх витисала, зарізала те, що було на заріз, змішала вино своє і трапезу свою приготувала. Про премудрість і інші, Софію, про Ісуса, як премудрість Божу і інші місця також свідчать з Святого Письма. Мудрість говорить, що вона з первіку. Господь мене мав на початку своєї дороги, перший чинів своїх з первовіку, від віку була я встановлена, від початку від правіку землі. Народжена я, як безодень, іще не було, коли не було ще джерел, водою обтяжених. Народжена я, поки гори поставлені ще не були, давніше за пагірки, коли ще землі не вчинив він ні піл, ні початкового пороху Всесвіту. <clears throat> Також інші місця дуже гарно свідчать нам <clears throat> про предвічність Ісуса, про Нього як премудрість Господню, про Нього як Бога і людину. На початку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було на початку, усе через Нього повстало, Ісуса. І ніщо не, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в нім, а життя було світло для людей. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа.
Також інші місця дуже гарно свідчать про Ісуса, <clears throat> як Творця цього світу. Бо то ним створено все на небі і на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальство, усе через нього і для нього створене. Також інше місце. Це було Колосянам 1,16, а це Євреїв 1,2. В останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. І ще одне місце, Об'явлення, 3 глава, 14 вірш. Оце каже Амінь, істинність, Христос, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, говорить про себе Ісус Христос. Але в притчі про покликаних на шлюбний бенкет, цю урочистість, Господь також нам говорить, що ми були обережні. Дивіться, бо не кожен, хто війде в лоно церкви моєї, буде гідний царства мого. Бо багато покликаних, але мало обраних. Матвія 22,14. Як ми вступаємо в церкву Христову, яка є тілом Ісуса Христа? Ми вступаємо в церкву через тайну хрещення, зодягаючись в світлі одежі, одежі праведності, святості. Ми усиновляємося Богу Отцю. Ми стаємо єдиним з Ісусом Христом. Ми стаємо Його братами і сестрами. Казав апостол Павел прекрасні слова: «Вже живу не я, а живе в мені Христос. Я і Христос єдине ціле став». Ми, війшовши в лоно Царства Христового, Церкви Його, стаємо живими клітинками тіла церковного. А який ж одяг наш шлюбний? Це наша непорочність в житті. Життя духовне, нравственно чисте, зіткане з чесноти. Шлюбний одяг, говорить святий Іоанн Златоуст, це діла наші. Проте слід звернути увагу ще на одне місце в цій притчі. Коли господар війшов на бенкет сина свого, то побачив там одного чоловіка, який був одягнений в нешлюбний одяг, і запитав його: «Як ти, друже, війшов сюди, не мавши одежі весільної?» Той же мовчав. Мовчав той чоловік, говорить євангелист. Негідний гість своїм мовчанням викрав себе. Тож і нам, дорогі Не буде вибачення, не буде виправдання, якщо до моменту, нині відпущаєши, моменту завершення нашого життя, ми не зодягнемося в одежу праведності, в одежу світлих діл, здійснених, творених во славу Божу. У апостола Павла є такі слова. Це до Колосян, 3 глава, 12-13 вірш. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли би мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. Що ж, друзі, йдучи на трапезу Агнця, закланого за нас, приймаючи участь в Тайній Євхаристії, будемо піклуватися не тільки про зовнішній наш одяг, а будемо піклуватися в першу чергу про одяг душі, про прикрашання душі. Святитель Інокентій Херсонський говорив такі слова: «Я здригаюся, згадуючи слова Господні. Друже, як ти увійшов у нешлюбному одязі». Тож, нехай ці слова святителя Херсонського Інокентія будуть всім, всім нам настановою, особливо тоді, коли ми готуємося приступити до святої чаші життя. Дякую, друзі.